Навчання за кордоном – це зрада чи можливість?
Ні, це можливість. Можливо, якби була раніше така можливість, то я б теж поїхала. Чому би ні?
Ну, там більше можливостей, напевно.
Мабуть, нове щось, теж за кордон поїхала.
Професію можна отримати, якої нема у нас. Тоді треба.
Поки тут. Ну, може б хотілося.
Бо європейська освіта в Європі ціниться, а наша ні. Хоча у нас краща освіта.
Вважаю, що треба залишатись вдома. Однозначно. А майбутнє наше чому должно бути там?
В Украине. Учиться можно. За границей, ну, за границей больше, наверное, убегают из Украины. Лучше здесь.
Я думаю, можна поїхати навчатися за кордон, там краща освіта.
Мені здається, що у нас краще навчання, ніж там.
Варто їхати, однозначно. В Україні небезпечно, це стопроцентно, і ладу не буде тут довгий час.
Я би виїхав. Ну, як мінімум, обстановка останнім часом дуже, дуже грузить.
Ну, тут лучше. Мы уже были за кордоном, ну, не то.
Я хочу тут навчатися.
Ну, мабуть, краще їхати, ну, більше можливості там, чим тут, на даний момент, зараз.